Доброго дня, колеги-пасічники! Сьогодні я вам покажу, який я нещодавно зробив так званий вароджет в домашніх умовах. Ось де. Від компресора він працює. Якщо на пасіки є світло і можна компресор використовувати, то можна і компресором. Це все трубка від старого пилососу. Ось ця штука теж просвердлив трубку. Тут зробив отвір. Це сюди ложиться таблетка для фумігації. Потім підпалюється, накривається. Подається дим у вулик і обробляється бджілки від кліща. Все дуже просто, на скору руку. Тут сіточка, щоб попіл не летів в вулик. Підпалили, закрили і все. Як я роблю таблетки, так сказати, в домашніх умовах. Береться звичайний з яєчний лоток, розрізається одна ось, до прикладу, ячейка навпіл і виходить ось таке. Потім береться калієва селітра 15 грам на 100 мл води. Все, в теплій водичці розчиняється, потім в цій водичці на калієвій селітрі настоюються у ці бумажняні лотки. Годинки дві, потім береться, скручується ось такі рулончики, таблетки і висихає дня 2-3. Потім, як воно висохло, перед обробкою я також експериментував навіть через тиждень після цього, і кліщ сипеться. Ну, зробив ці, і воно сипеться. Береться інсуліновий шприц на 1 мл, береться одна ампулка амітразу і приблизно по 6-7 з однієї капель і з другої капель. Ну, це вам треба, щоб одної цього мілілітра на 16-18 отаких таблеток. Потрібно, щоб вистачило. Це та доза потрібна, яка на 16-18 вуликів обробити. І ось бачите, яка кількість кліща впала. Це Впало кліща за троє суток. Ось також. Тут трошки менше, тут це за двоє суток. Ось також. Ну, це самі ті, що сім'ї найбільш закліщевані. У мене в кожному вулику стоїть контрольна дощечка, і я кожну обробку провіряю осип кліща. Там, де найбільш закліщевані, роблю різні, ну, обробки. І вже і полоски двічі ставив, і щавелькою проливав двічі, і мурашинку декотрих, і по два, і по три рази ставив. А все одно декотрих оце три сімейки найбільш є закліщевані. Є, звісно, там і осип дуже невелика, там до десятка сипеться, а є й такі закліщені. Так що пробуйте, обробляйте, не чекайте пізньої осені обробки амітразом, тому що кліщ дуже пристосувався до наших полосок і полоски не діють. Особливо в цьому році я бівеловськими полосками користувався. Вони то вроді би й діють, ну вони згризають за 3 дні. Якщо сильна сім'я, то за 3 дні ті полоски згризли і все. І далі полоски вже не діють в сім'ях. Так що робіть, якщо є в кого така можливість, можна і звичайний вароджет купити. Ну, я на скору руку зробив, думаю, що воно буде працювати чи не буде. А як іще обробляю, можна льоток, дехто говорить. І туди. Краще дно закрити, щоб воно димом. А я ще, ну так, подумав, що бджілки ж вони як дим іде, вони зразу його виганяють вниз. Я відкриваю, ну, кришку, ось, магазин знімаю і під клейонку. І кожну вуличку продимлюю. І гарно всі, ну це приблизно хвилину воно димить. Продуваю кожну вуличку, все воно, всі бджоли продуваються цим, так звана фумігація. І кліщ досить гарно сипеться. Приблизно троє суток, ну, гарно сипеться, а потім менше-менше. Через кожних 5-6 днів можна повторити цю процедуру протягом 3 разів. Тільки ж повторюся, що калієва селітра не аміачна, то що вона, ну, може там бджіл положить, а іменно калієва. Так що обробляйте і будете здоровими бджілками. Дякую за увагу. До побачення.